Почитав таку, як на мене, дуже, дуже сумну статистику, яка стосується корупції і корупціонерів. І уявіть собі, що в нашій країні з ста відсотків корупціонерів, зі ста відсотків корупціонерів, яких взяли на хабарях, на там, ну, одним словом, яких зловили. Оце корупціонери, яких зловили. Це не всі корупціонери, які є в нашій країні. Це ті корупціонери, яких викрали. І з ста відсотків тих корупціонерів, яких викрали, лише один і п'ять відсотка потрапили до в'язниці. Більше дев'яносто вісім відсотків, ну, відбулись таким переляком у вигляді штрафу і там, типу, ну-ну-ну, більше так не роби. Ну, ця статистика — це як, знаєте, така інструкція, яка каже: іди до влади, бери хабарі, грабуй, кради, плюй на все, і тобі за це ні чорта не буде. Але коли цю статистику бачать в Європі, коли цю статистику бачать в тому ж самому НАТО, куди ми хочемо дуже сильно попасти, вибачте, з такою статистикою ми ніде не потрібні. В жодній цивілізованій організації, світовій чи будь-якій іншій, чи там військовій, да? Ну, це просто, ну, немає що сказати, тому що потрібно матюкатись.